Олександр, ну вас можна вітати, гратимете у Лізі Б.
Так, дякую.
Ну, ви прагнули цього чи ні? Чи, в принципі, ліга не була конкретною метою?
Не була конкретною метою. Грали в футбол, збиралися, а там вже м'яч вирішив, де ми будемо грати.
Ну, сьогодні закусилися під час гри одна з одною команди.
Да, накал був, да, грали. Ну, в принципі, принципово, я думаю, було зіграти як найкраще і їм, і нам. Ну, билися.
Ну, тоді логічне питання, на ваш погляд, за рахунок чого сьогодні перемогли?
За счет голів.
А?
За счет голів. Чужі ворота.
Забили на один більше?
Забили на один більше, так, да. Хоча грали доволі непогано.
Ну і звичайно, що ваших вболівальників цікавить, а що ж з Олександром Севериненко, з його ногами? Сьогодні він був на лаві запасних.
Травмований. <laughs> Так, да.
Коли повертаєтесь?
За тиждень другий, думаю, повернемось.
З перемогою.
Дякую.